Сьогодні попрощалися із відомим волинським забудовником та почесним громадянином Луцька Віктором Чорнухою. Його серце зупинилося на 70-му році життя. Віктор Чорнуха народився на Сумщині, а от на Волині очолив потужну будівельну компанію. Свого часу був депутатом обласної ради та членом виконкому Луцької міської ради. Про Віктора Чорнуху у Луцьку і на Волині нагадуватимуть школи, дитсадки, медзаклади, котрі він будував та реконструював на благо усіх жителів. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ми запам'ятаємо Віктора Чорнуху ось таким.
Тепер, я думаю, років 5 впереді нічого кращого в Україні не буде, як цей корпус. Я так думаю, враховуючи, що ще і сьогодні велика слава йде нашого пологового будинку по всій Західній Україні. Ви знаєте, що з других областей сюди возять, і з села, з області возять сюди, щоб рожениці нам поповнювали склад нашої області людей. Так що я думаю, що <clears throat> в майбутньому це буде, ну, моя гордість.